Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 12 листопада 2025 року. І от поступило таке питання. Я придбав саджанець винограда, живці, коли я можу побачити перші плоди. Живці, якщо ви придбали для, не вказав той, хто писав це питання, якщо ви придбали для щеплення, то, як правило, на другий рік уже коли щепа нормально приживеться, дасть нормальний розвиток, тим паче, що на кущ, якому вже багато років, то на другий рік, як правило, він дає врожай. І от багато дуже відео на моєму каналі, от, де і Олександр Гергель, і Василь Євдокимович Якушенко показують свої врожаї на прищепах минулого року. Тобто, причому врожай може бути не тільки одна гроночка, а декілька грон і ягоди повністю відповідають розмірам. Ну і тим паче грони також можуть бути значних розмірів і приближатися до тих, які вказані в описі до даного сорту чи форми. Це якщо ви цей живець використали для прищепи. Якщо ви робите саджанці, а цей живець взятий з плодоносящого куща, особливо якщо кущу більше там 5 чи 10 років, то, як правило, всі бруньки у нього з суцвіттями. І тоді, коли ви висаджуєте цей саджанець, обов'язково появляються суцвіття. Їх, як правило, обривають. Чому? Тому що, ну, щоб получився нормальний розвиток саджанців, тому що вони на себе беруть значну кількість поживних речовин, а тут треба ще, щоб і цей живець у вас укорінився і пішов в рост. От. Так що, якщо у вас пішло там, наприклад, два пагони зелених, ви один можете зовсім удалити, а на другому оставити на початку одне суцвіття, надщипнув його, як воно розкриється, а потім уже як пройшла завість, взагалі оставити 2-3 ягодки. От, і хорошо заботитись про цей живець, от, тобто вчасно його поливати, давати йому яку-то, може, підкормку. От, у вас виросте потужний довольно саджанець з потужним приростом, і на цьому приросту виросте пару оцих ягід, що ви залишили. Але не залишайте більше. 2-3 ягоди достатньо цілком, щоб підтвердити сортність винограду. Так робить Олександр Гергель при вирощуванні своїх саджанців у шкільці. І далі дивіться декілька фрагментів відео для різних форм і сортів винограду, от, з першими такими ягодами. В цей рік посадки живця і получилися такі ягоди. Ви їх побачили і сорт підтвердили.
Кишмиш Аватар, американська селекція. Термін дозрівання ранньосередній. Чудова хрустка консистенція м'якоті, в той же час соковита, з гарним сахаронакопиченням. Ягідка на саджанцях винограда залишилася для підтвердження сортності. Ось такі гарні чудові саджанці винограда ви можете придбати, звернувшись за телефоном. Саджанці винограду кишмиш близнець селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ягідка завдовжки 3,5 см. Термін дозрівання 120-125 днів. Вага грони може сягати 2 кг. Наявності, як ви бачите, один рудиментик, який при їді взагалі не відчувається. Ягідка залишилась на саджанці для перевірки сортності. Кишмиш, який заслуговує уваги і того, щоб ріс на кожному винограднику. Саджанці винограду Чорний кристал селекції Калугіна Віктора Михайловича. Термін дозрівання 120 днів. Вага грони може сягати 2,5 кг. Перевірено на власному досвіді. Ягодка крупна, хрустка консистенція м'якоті, дуже смаковита. Ягідка залишилася на саджанці для перевірки сортності. Як найсмачніша ягідка, хрустка консистенція, соковита в той же час і має високі смакові властивості. Саджанці винограду Біла акація селекції Калугіна Віктора Михайловича. Має видовжену ягідку жовтого кольору з розовим таким забарвленням легеньким нальотом. Раннього терміну дозрівання, в смаку відчуваються легкі нотки муската. Ягідка на саджанці винограду залишилася для перевірки сортності. Ось такі чудові саджанці ви можете придбати, зателефонувавши по телефону.
Саджанці винограду імператриця, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Ягідка залишилась на саджанці для перевірки сортності. Термін дозрівання такої ягоди 125-130 днів. Вага ягодки сягає до 25 грамів. Вага грони може сягати 2 кг 800 грамів. На власному прикладі це доведено. Ось такі чудові саджанці. Вона завжди має потужну кореневу систему і якнайкращі саджанці. Ще раз повторюсь, виноград імператриця, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Саджанці винограду кишмиш Казка, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Даний виноград здатен зберігатися взимку в свіжому вигляді. Ось такі чудові саджанці ви можете придбати, зателефонувавши по телефону, вказаному в описі. Саджанці винограду Біла Надія, селекція Щенікова Олега. Ягідка на саджанці залишилась для перевірки сортності. Чудова крупна ягода з гарною консистенцією м'якоті і солодка, як ніколи. Саджанці винограду кишмиш Ламборгіні. Ягідка залишилась на саджанці для перевірки сортності. Ось такі чудові саджанці ви можете придбати, звернувшись до мене, виноградник Гергель Олександра. Сортність гарантована. Саджанці винограду Аксія, селекція Миколи Опришко. Термін дозрівання 125 днів. Приємний смак з легким присмаком муската. Чудові саджанці, ягідка залишилася для перевірки сортності. Має велику ягоду і дуже важку грону. Вага грони може сягати інколи 2 кілограмів.